двадцять чотири години, двадцять гектарів, нуль трактористів. Це перший у світі рекорд автономної оранки, встановлений у Британії. Роботизований AgBot плюс плуг Kverneland. Ідеальна оранка, без жодної людини. Як це працює? І чому це важливо саме для українського фермера? Ви на каналі Farm Focused, ставте лайк, підписуйтесь і дивимось далі. Де і як відбувався рекорд? Рекорд встановлено у травні дві тисячі двадцять п'ятого року на полі ферми Birch Farm поблизу міста Стоунґрейв у північному Йоркширі, Велика Британія. Щоб робот працював автономно, поле попередньо оцифрували. За словами Пітера Робінсона з AgXeed U K, цей результат доводить: автономні машини придатні не лише для простих, а й для складних польових робіт. Протягом двадцяти чотирьох годин трактор AgBot п'ятсот п'ятнадцять T два працював без жодного оператора. За цей час він зорав двадцять цілих вісім десятих гектара. І все це в умовах перепадів рельєфу на типовій землі, підготовленій під кукурудзу та кормовий буряк. Технічні параметри AgBot – це автономна гусенична машина потужністю сто п'ятдесят шість кінських сил. Він працював у парі з п'ятикорпусним оборотним плугом Kverneland L O триста вісімдесят п'ять із корпусами номер двадцять вісім. Кожна борозна сорок сантиметрів, загальна ширина два метри, глибина двадцять два з половиною сантиметри. Робоча швидкість від п'яти з половиною до восьми кілометрів на годину. Це не просто трактор. Це система з G P S-навігацією, телеметрією, автоконтролем глибини та багаторівневими системами безпеки. Він сам виконував розвороти і сам тримає курс та глибину. Ефективність та витрати. Загальне споживання пального триста вісімдесят три літри дизеля. У середньому вісімнадцять літрів і чотири десятих на гектар. Це високий рівень енергоефективності з огляду на рельєф, ширину захвату і постійну тягу під навантаженням. Зупинка була лише одна вночі для дозаправки. Бак триста сімдесят п'ять літрів. Після цього безперервна робота до самого ранку. Коментарі розробників: Адам, менеджер із продукту Kverneland.
Цей результат – це те, на що у звичайних умовах пішло б два повні дні роботи досвідченого тракториста. Але тут жодної людини. І це не просто автономія, це реальна заміна людини навіть у такому складному процесі, як глибока оранка з точною геометрією.
Плуг серії Ло створено для мінімального опору ґрунту, що дозволяє знизити витрати пального без втрати якості оранки.
Безпека та контроль. AgBot має багаторівневі системи безпеки. До передньої частини додано півтори тони баласту для стійкості та оптимальної тяги. Увесь маршрут заздалегідь змодельйований, враховано розвороти, межі поля, зони розгону. Результат перевірив незалежний експерт, фермер Джеймс Вітті, колишній директор Товариства орачів Великої Британії. Що це означає для фермерства? Цей рекорд не просто технологічне досягнення, це орієнтир, куди рухається сільське господарство. Автономність, точність, зниження витрат. Фермер керує процесом віддалено, а машина працює цілодобово. Це особливо актуально у час, коли є дефіцит кадрів, подорожчання пального та зростає попит на точне землеробство. AgBot і Kverneland довели – майбутнє вже в полі. А як вважаєте ви? Чи готові українські фермери довірити землю роботам? Напишіть у коментарях і підпишіться на Farm Focused. Тут тільки перевірені аграрні інновації.